Час повертати своє. У Прилуках, як і по всій Україні, стартувала національна кампанія «Гвардія наступу».
Обов'язки якої покладено набрати добровольців для того, щоб ми остаточно змогли очистити нашу землю від ворога.
Прикордонники, Національна поліція та Нацгвардія почали набір добровольців у штурмові батальйони восьми бригад.
Для того, щоб посилити наші сили під час захисту нашої держави. Комплектація до вказаних бригад відбуватиметься виключно з числа добровольців, з числа патріотів дійсних, з числа високомотивованих громадян.
У кожної бригади гвардії наступу відповідна назва. Нацполіція обрала «Лють».
Це буде бригада Національної поліції України, девізом якої є: якщо в тебе є лють, перетвори свою лють на зброю і приєднуйся до нас, до поліцейських.
Державна прикордонна служба створює бригаду «Сталевий кордон».
Державній прикордонній службі України створено 15-й мобільний прикордонний загін. Він також буде називатися «Сталевий кордон», який очолить Герой України полковник Валерій Подитель, який до останнього здійснював оборону Маріуполя, зокрема на Азовсталі.
Шість бригад Нацгвардії уособлюватимуть Рубіж, Буревій, Червону калину, Кара-Даг, Азов, Спартан.
Набір проводиться вікова категорія до 60 років, тобто це як чоловіки, ну і жінки. Це будуть мобільні бригади, вони будуть виконувати завдання, які будуть стояти перед їхнім командуванням.
Кістяк формувань – офіцери, солдати, які проявили себе якнайкраще на різних напрямках фронту, мають бойовий досвід.
Які приймали безпосередню участь у бойових діях на Бахмутському напрямку, здійснювали оборону Азовсталі, Маріуполі, виконували бойові завдання на території Донецької і Луганської областях в 14-15 роках. Всі бажаючі, які приєднаються до лав зазначеного прикордонного загону мобільного, будуть проходити висококваліфіковану підготовку з найкращими інструкторами. Даний підрозділ буде забезпечуватися найновішим озброєнням артилерійським, противотанковим, зенітним, автоматичним і так далі. Даний мобільний прикордонний загін буде виконувати завдання по всій території України з метою вигнання ворога та окупанта за межі території України, які були визнані всім світом до 1991 року.
Запис до гвардії наступу, спілкування з добровольцями проводиться у ЦНАПі від 1 лютого. Представники Держприкордонслужби, Національної гвардії та Нацполіції нададуть детальну інформацію, зареєструють. Також обов'язкові наступні критерії.
У нас є віковий ценз від 18 до 55 років для добровольців. Також даний кандидат має пройти, здати заліки з фізичної підготовки. Це і біг, це і підтягування на перекладині, це і участь в спарингу. Також дана людина має пройти тестування відповідне, його тестування як на знання загальних здібностей та має пройти співбесіду з представником бригади.
З представниками силових структур військових, які проводять набір до гвардії наступу, можна проконсультуватися щодня в часи роботи Центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Скоропадського, 102. Подати заявку можна і в режимі онлайн на сайті shturm.mvs.gov.ua.